Дитячий садок майбутнього у місті Херсон. У місті Херсон біля річки Дніпро виріс чарівний дитячий садок майбутнього. Його стіни сяяли сонячними панелями, дах був зелений, мов весняний луг, а у дворі квітли дивоквіти, які вміли співати. Щоранку діти заходили до садочка крізь веселкову арку, яка вітала кожного на ім'я. У групах замість звичайних іграшок стояли розумні роботи-помічники. Один умів малювати разом із малечею, другий будував казкові замки з кубиків, а третій грав на ксилофоні, створюючи веселу музику. Виховательки в цьому садочку були трохи чарівницями. Вони могли за допомогою планшета оживити книжку, і герої виходили просто зі сторінок, щоб пограти з дітьми. У садочку навіть був прозорий ліфт, який возив малят на дах, де знаходився сад із полуницею, малиною та яблунями. А найбільше дітям подобалася кімната мрій. Там кожен міг намалювати свою мрію на екрані, і вона оживала у вигляді голограми – літаючий корабль, казковий єдиноріг чи цілий парк атракціонів. І кожного вечора, коли сонце сідало за Дніпро, садочок сам тихенько шепотів дітям: «Мрійте сміливо, бо майбутнє творите саме ви». І діти засинали з усмішкою, знаючи, що їхнє рідне місто Херсон завжди буде мирним, світлим та добрим.